Бачили? Тільки-но закінчили монтувати. Знаєте, що це? Це телевізор, правильно, але не про телевізор сьогодні річ, а про кронштейн. Показую там ззаду. Дивіться, я беру так, тягну. Давайте так. Опа! Отак от, опа! При тому, що цей кронштейн, який дозволяє нам не тільки повертати на 30 градусів сюди, а в нас ще, бачите, ми можемо вверх і вниз йому робити нахил плюс-мінус 3 градуси. При тому, що можна, бачите, від стіни його видвигати від стіни, бачите, відсовувати, так скажемо так. Чи до стіни, чи просто-напросто таким чином, ближче, дальше. Це просто прикол. І я вам поясню, це ще не все. Ану, йди сюди, лисичка, іди сюди. Це крутелезна річ. Це крутелезна річ, яка має у комплекті не тільки там усі практично кріпіжні матеріали і кріпіжні якісь моменти, а ще й, бачите, ось такі кріплення, це для кабель-менеджменту, для дріт-менеджменту. Тобто це все зроблено. Але що саме важливе у цієї штукенці? Те, що вона витримує до 90 дюймів телевізори, до 50 кілограм. І це важливо, бо ви можете сюди повісити казна що. І там прям дофіга цих стандартів ВЕСа, які він підтримує, кріплення. Тому от підемо зараз, подивимось, розпакуємо, потім замонтуємо, а потім з вами подивимось ще функціонал і будемо робити висновки. Слухай, ну це, я не знаю, хромакей. Давай вже замінювати хромакей, не знаю, лисичка, як... Я хочу, щоб ми почали тут, там, замонтували телевізор, обвішали картинками. Як ми можемо на стіну замонтувати телевізор? В принципі.
В мене є ідея.
Яка?
Потрібен кронштейн.
Кронштейн. Кронштейн. Який?
Давай обирати.
Коротше, давайте так. Зараз ми підемо і подивимося, що лисичка вже обрала, бо вона тут стоїть і коробка позаду велика стоїть. Коротше, переходимо, розпакуємо, що за кронштейн, а потім подивимося, скільки він коштує. Опа! Дивіться, що в мене є. Unibracket. Кріплення настінне. Це модель Slim 64 від 45 дюймів до 90. Бачите? В нас наклон від 3 градусів. Видно? А ну давай так, щоб було видно. Від 3 до 15 і в нас, бачите, поворотний механізм на 30 градусів. Це просто прикольно, при тому, що ви можете відносити його від стіни від 19,5 до 250 мм, а навантаження максимально 50 кг. І подивіться на ці стандарти ВЕСа, які він підтримує від 100 на 200 до 600 на 400. Універсальний, ще й для кабель-менеджменту є в нас кріплення. Давайте. О, слухай, гарантія 10 років.
10 років гарантія. В мене телевізор стільки не провисить. Я тобі скажу так. Що тут у нас? Ага, а ну давай подивимось, що тут у нас є. Вибір кронштейна — це просто. Ну, ми тут вже бачили це. Поворот плюс 30, мінус 30, нахил плюс 30, мінус 15. Це ми вже побачили. Давай відкривати. Слухай, цікаво, а чим ми будемо відкривати? Так, запакований такий прикол. Ах, важкуватий. Оу. Так, а слухайте, а що тут збирати? Дивіться. Все просто. Зараз будемо вивчати, що в ньому є. Я хочу на сам кронштейн подивитись спочатку. Так. О, вага кронштейна! Ніфіга собі! Скажу я вам. Це прям не дитяча іграшка. Та ладно, слухайте, а конструкція. Прикол. Знаєш, що тут? От відразу кидається у очі. Дивись.
Ого.
Дивись. Дивись, яка конструкція. Поворотний. Дивись. Ти дивись. Ладно, це вже не закріплено. Будемо дивитись. Це просто топ. І є в нас. О, рейк, і все. Оце просто просте кріплення. Слухай, це ж ідеально. Дивись. Як виглядає процес кріплення? Дивись. Ти просто монтуєш на стіну оцю штукенцію. Просто-напросто прикрутила телевізор до цих штук і закрутила на ось ці кріплення. Ось таким чином. Ось. Отак чіпляється, а інша, у залежності від розміру, так, становиться сюди. Слухайте, це просто ідеально. Це просто ідеально і настільки просто. А давай подивимося, що ще є в комплекті. Ну, слухай, даний кронштейн мені подобається простотою, я вже це бачу, простотою свого кріплення і універсальністю. Тепер у комплекті є практично все для кріплення. Давайте так. Це в нас гвинти для веса. Я відразу кажу. Справа в тому, що так як тут універсальний веса, то нам знадобляться різноманітні гвинти, в залежності від того, як у вас воно розташовано у телевізорах, бо у телевізорах воно буває вдавлене кудись, воно буває, наприклад, там потрібно якісь підкладки, і тут усе є. Тобто комплектність ідеальна. Тобто по веса тобі навіть нічого не потрібно буде робити. Тепер саме кріплення. В нас є рівень. Вдумайтесь, компанія поклала бульбашковий рівень. Дивіться. Бульбашковий рівень для того, щоб правильно його закріпити.
Оце прикол. І навіть дала ось такі дюбелі, як я їх називаю, для того, щоб закріпити цю штукенцію. Все розраховано. Дивіться, тут навіть інструкція тобі не потрібна, я вже розумію, як його. Є ось такий ключ для того, щоб закріпляти. Бачите? Тобто все, що вам залишається, це обрати місце, засвірлити отвори. Бачите, тут навіть інструкція є, як це кріпиться. Засвірлити отвори і все. І потім закріпити на веса ось ці штуки. Все тут є. Все ідеально. Тож, давайте так, перейдемо, закріпимо, а потім будемо з вами вже роздивлятися і тестувати. Слухайте, ну кріплення unibracket slim 64. Ми повинні, звісно, глянути, скільки воно коштує, де продається. Продається на розетці, ми брали посилання у опису під цим відео. Ну, тут є опис товару. Настінне кріплення unibracket slim 64 має приголомшливий дизайн та зручність конструкції. Дозволяє закріпити LCD-панелі діагоналю 43-90 вагою до 50 кг. Це все зрозуміло. А тепер давайте, тут вони перелічили усі діагоналі і перелічили усі стандарти весу. Кількість встановлених екранів 1, 50 кг. Максимальна підтримувана діагональ 90. Кількість ступенів свободи 2 і гарантія 10 років. От за гарантію 10 років це дуже прикольно. Дійсно хороші відгуки, <laughs> а оцей відгук, які одна одиничка, знаєте, з чим пов'язана? Хтось купив собі на Philips 200 на 10 веса, але там не вказаний 200 на 10, там вказаний 100 на 200. От дивіться, там 200 на 10 не вказано, тобто він не підходить до 200 на 10. Тобто ви повинні уважно читати характеристики товару, для того я і кладу вам посилання у опису під цим відео. Ви можете перейти у опис під цим відео, натиснути на посилання, почитати, але підписуйтесь, натискайте дзвоник, а ми пішли його монтувати тепер. Ну що, побачили? Замонтували. Замонтували, я вам скажу, нам потрібен був перфоратор, звісно, для того, щоб закріпити. Для більш важких телевізорів так, шеститочечне кріплення потрібно. Ми зробили 4, бо в нас 43 дюйми діагональ. Що мені сподобалось особисто?
Оці декоративні накладки, тобто ти не бачиш цих моментів кріплення, зовсім не бачиш. Можна сюди закріпити ще додатково. Наприклад, я сюди можу ТВ-стік, ТВ-бокс, будь-що помістити, і в мене тут є достатньо місця, бачиш, щоб просто-напросто це зробити. Це просто зручно. Зручний кронштейн, зручне кріплення, за комплект просто тверда п'ятірка. А я його, звісно, рекомендую. Посилання опису під цим відео. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.